Вітаю! Сьогодні День Збройних сил України. І, напевно, як у більшості з вас, день розпочався з того, що ми з вами слідкували за ракетами, куди вони летять і який урон нанесуть. А потім ми писали нашим знайомим, родичам, близьким і вітали їх з цим днем, особливо тих, хто безпосередньо служить. І ви знаєте, після цього я поставив на каналі допис з привітанням, і я зрозумів, що сьогодні громадяни України доволі деякі, доволі жорстко налаштовані. Критикують сам день, День Миколая, згадують Т Ц К, говорять про те, коли це закінчиться, критикують все, що відбувається навколо. І я розумію, чому це відбувається, але я хочу історично, ретроспективно нагадати. У дві тисячі тринадцятому році ми були проти одного і зробили собі інше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми знову були проти попереднього і зробили собі нове. У дві тисячі двадцять другому році рейтинг влади падав до тридцяти п'яти відсотків. Підніміть статистику, ви побачите. А от у дві тисячі двадцять другому році рейтинг Зеленського зріс до дев'яноста п'яти відсотків. І я схильний, схильний вірити цим даним, тому що не можна було нічого критичного сказати в бік Зеленського, Бориса Джонсона, нікого, нікого абсолютно. Всі пишалися Давідом Арахамією з його шапкою, стоптаними кросовками, порваними джинсами і доброго вечора, ми тут з України зараз будемо типу ультиматуми ставити. Всі пишались. Всі пишались бабусю, яка міф-, міфічна, яка нібито огірками збивала дрони і так далі. Це все було. Це все було. А потім, потім ми перейшли в дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. І в двадцять четвертому році виявилось, що депутати у Верховній Раді якось приймають якісь закони, які ну, ну, зовсім не подобаються громадянам України. І громадяни почали підозрювати, що щось відбувається не так. У дві тисячі двадцять п'ятому році, в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року, я пам'ятаю істерику проти Дональда Трампа. Я, напевно, був єдиний в мережі, який прямо, публічно і не приховуючи, був на боці Дональда Трампа. Я пам'ятаю, що було тоді. Не можна було це говорити. І поки Дональда Трампа не обрали, засоби масової інформації, канали, люди були антитрампівськи налаштовані. Це було і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це є і зараз. Коли ти змушений пояснювати людям, мусиш пояснювати людям, а чого хоче Дональд Трамп і якого такого миру він хоче. І тобі все одно летять докори, що плани – це плани капітуляції, ну і далі по тексту ви знаєте. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році, в його кінці, ми побачили, що виявляється, виявляється, у владі зовсім не святі люди. І ті, кого ви наділяли святістю, виявилося, що багато з них просто злодії. І це як в чинній владі, так і в опозиції, так і в деяких клоунах, які ходять, продають посади, бо вони вже представляються президентом України майбутнім, і так далі. І вірити взагалі нікому. І ти мимоволі задаєшся питанням, от я мимоволі задаюсь питанням, як так могло бути? От як так могло бути? Чому так сталося? Чому люди від тотальної, повної підтримки в дві тисячі двадцять другому році, згадайте, наші котики, наші збройні сили, наші синки, наші донечки, ми молимось, ми, ми підтримуємо, ми донатимо і так далі. Чому воно отак все пішло отак, вниз? І чи винні в цьому люди? І чи винні в цьому хлопці, які зараз з автоматами сидять на передовій, мерзнуть, в яких летить все, що тільки може летіти? Чи винні вони? І чи заслуговують вони того, щоб відкрити коментарі і почитати там обурення українського народу? І часто обурення людей, які далекі від тієї лінії. Ну, просто тому, що вони тепер вже не люблять владу. І в мене є таке відчуття, що саме оці люди, які сьогодні так потужно критикують владу, саме вони в дві тисячі двадцять другому році закривали рота таким, як я, таким, як ви. Саме вони не давали можливості засумніватися, чому приїхав Борис Джонсон і що він приніс нашій країні. Тепер вже всі знають. Приніс війну. Запевнив українську владу, що будемо воювати. А скажи тоді, хтось із вас, запишіть відео, хоч одне. Тоді, в той час, у мене було таке відео, я навіть змушений був його видалити. Бо було відчуття, що мене готові колесувати, четвертувати, здати кругом тільки де можна, погрози були. А відео складалося просто з одного речення. В двадцять другому році. Борис Джонсон, для чого ти приїхав?
І вибачте, я в коментарях не знайшов ні одного, хто б мені написав: да, Сергій Миколайович, є небезпека, що ця тварина привезла нам війну. Ні одного, ні одного коментаря такого не було. Тільки були погрози, хто ти такий, та ти не, та ти не гідний, та взагалі тікай, та ми тебе зловимо, та ми тебе переловимо, та ми тебе здамо, та ти, та ти консерва еф ес бешна і так далі. Отак це було. І то я впевнений, що сьогодні от ті люди, які тоді мені погрожували, коли я намагався попередити, що відбувається, саме вони тепер під постами з простим, з простою подякою хлопцям і дівчатам, які там на передовій з автоматами зараз сидять, під дронами, пишуть всяку гидоту і бредоту, бо вони знову незадоволені. Вони були дуже щасливі в двадцять другому, вони були дуже щасливі в дев'ятнадцятому, вони були дуже щасливі в дві тисячі тринадцятому, а до того було навпаки, вони були дуже нещасними чомусь в дві тисячі дванадцятому, вони були дуже нещасними в дві тисячі вісімнадцятому, вони були дуже нещасливими в дві тисячі двадцять першому, вони все отримали, все, що хотіли, а потім проходить час і виявляється, що знову все не так. І проблема в тому, що ці ж самі люди прийдуть і проголосують знову за якихось недалеких людей. Знову за хайп, за скандал, за популярність. І ці ж самі люди мені пишуть, хто ти такий, який в тебе досвід, іди повчись, іди побудь спочатку губернатором. Це одні й ті ж самі люди, я вас запевняю. Це одні і ті ж самі люди. У них немає вибору, у них немає вектору, у них немає принципів. У них є тільки одне – одноденна емоція. Все. Все, що їх цікавить, викинути емоцію, утворити от відчуття повного якогось хаосу. І коли ти у цих людей запитуєш, так ви готові за професора проголосувати? Тут же тобі летить, хто ти такий, що ти зробив для країни, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, піду я проголосую за Колю Котлету. Оце так буде. Я не хочу, щоб такі люди, їх меншість, але вони впливають на вашу свідомість. Вони більш агресивні, вони більш крикливі, вони менш адаптивні. Вони не хочуть сприймати нічого, що не подобається їм в цей конкретний момент. Часто це люди, які не працюють, часто це люди, які нічим не займаються. Просто люди, які не, не згодні і, і завжди незадоволені. Отакі вони були в дві тисячі тринадцятому багато з них, отакі вони були в дві тисячі дев'ятнадцятому багато з них.
Такі вони були в двадцять другому році, повністю щасливі, наповнені. І слухали всіх, і Олексія, і ще одного Олексія, всіх підряд. А тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли потрібно бути мобілізованими в плані свідомості і розуміння, що відбувається, бути цілісними, згуртованими проти зовнішніх викликів і внутрішніх гнид, ці люди починають чомусь нападати з критикою на тих, хто добровільно і не дуже в Збройних силах України. Для мене це дуже дивно, для мене це незрозуміло. Але, ще раз повторюю, в цьому всьому люди не винні. Люди не винні, тому що люди живуть тридцять чотири роки в країні, в якій чиновники постійно так крутять людей, і люди не знають вже, в що вірити, в якого чорта лисого вірити, де святі, де не дуже, і чи є ті святі, чи, і, і взагалі куди рухатись. Подивіться, в нас в країні немає партій, таких нормальних, щоб це була партія. У нас є блоки, у нас є якісь то бюти були, то шмюти, то зелені, то фіолетові, то, то, то якісь за щось, то проти чогось. У нас отак завжди, у нас немає партій. Подивіться, ідеологічних партій не існує. Немає такого, щоб я був прихильником там лібералізму, і от я був в партії там лібералізму, отак як це в Британії, отак як це в Сполучених Штатах Америки. Немає, немає. Бо завжди є якась чушка, навколо якої чомусь народ об'єднує, дає довіру цим людям, вони переходять в парламент, в кабінети міністрів, кругом. А потім ви сидите, бандуру витягуєте, починаєте грати сумних пісень. То ви ж самі цим людям дали вотум довіри. Чому ви тепер робите вигляд, що це не ви? Це ви. Це ви, тому що слухаєте всяку маячню. От, будь ласка.
Уявити себе учасником
Це Наталка, Наталка каже, ви можете уявити себе учасником переговорів з Російською Федерацією? Вона в Подоляка питає. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, не так давно, рік тому назад.
наступних мирних переговорів або будь-яких переговорів з Російською Федерацією?
Мирних переговорів, а потім, ну, будь-яких переговорів. Наталка, про що переговори? Про, про що? Які? А які ще бувають? Немирні бувають, да? Немирні переговори. Ай.
Переговорів не буде в класичному
Отак, переговорів не буде. Опа, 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 ану, ану.
сенсі цього слова. Буде ультимативні вимоги до Російської Федерації.
Хе-хе-хе. Будуть ультимативні, каже, вимоги до Російської Федерації. Да? Пан Подоляк, багато ви ультимативних вимог до Російської Федерації змогли сформулювати? Багато?
Багато виконано з ультимативних. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять четвертий рік. У мене знайомі є, які мені розказували, що Подоляк це такий розумний біля Зеленського. Ні, ну розумніший за одного виявився, бо цей хоч не зашкварився, той зашкварився, а цей хоч залишився. Не буде, каже, переговорів в класичному розумінні слова. Ну-ну.
Відразу на найвищому рівні. Ультимативні вимоги. І Росія їх прийме.
Да. Серйозно. І оце ті люди, які мені доказували, що це розумний біля президента України. Мені доказували, мені, мені. Щоб я свою діяльність не дуже вів, мені розказували, що подивіться, там воно і без вас вистачає, он розумні люди біля Зеленського. Оце. Так я в дві тисячі двадцять четвертому році весь інтернет тряс з тим, що давайте будемо в двадцять другому році починати, що давайте будемо ловити Путіна десь на зручну позицію для нас, для переговорів. Подивіться, що в Офісі президента творилося. В двадцять четвертому році біля президента, біля гаранта Конституції знаходиться людина, яка прямим текстом каже, ну, будемо ультиматуми ставити, і Росія їх прийме. Це от з чого е, пан Подоляк це взяв? З чого? З чого? Які такі умови в дві тисячі двадцять четвертому були, що от могли обґрунтувати цей висновок? А Бог його знає.
Це не парадокс, це об'єктивний
Оце те, що у владі от, схожі люди, оце великий парадокс. Оце великий парадокс. От тому українці сьогодні, ми розберемо це відео на наступному відео нашому. Так от, ось чому ви такі. Ось чому ви такі. Тому що вас постійно годують якоюсь маячнею, яка не має ні обґрунтування, ні доказової бази, нічого. Ви оце хаваєте, вам це подобається, ви нападаєте на таких, як я, а потім, коли вже зрозуміло, що це маячня, оце, оцій маячні рік, рік, але рік тому назад оце була офіційна думка дуже багатьох людей. І боротися з цим було неможливо і небезпечно. А тепер в двадцять п'ятому році люди ще більш агресивні, тому що вони розуміють, їх просто тупо, методично, регулярно обманюють. І отут важливе питання. Оці люди, вони обманювались самі, чи вони тупо брехали українському народу? Тому коли ви сьогодні думаєте агресувати проти Збройних сил України, проти самого, самої дати, Подумайте, що є реальною причиною цього. Не винні ні хлопці, ні дівчата, які отам чесно, відверто, ще раз повторю, хто добровільно, хто не дуже там. Не винні ви, не винний я. Ми не винні в цьому. Але я закликаю вас бути, мати запобіжники проти отаких маніпуляцій, щоб потім не було занадтого очарування, а потім повне розчарування. Для цього ви повинні мати тверезу голову, до чого я вас закликаю з дві тисячі двадцять другого року. Ідучи сам від помилки, не дуже адекватного сприйняття того, чи може Росія напасти. Оці всі люди розповідали, що цього ніколи не може бути. Жарили шашлики, щось розміновували там, не вивозили людей, не оголошували загальної, загального перевезення людей, не оголошували завчасно якоїсь додаткової мобілізації, нічого не робили. Прокинулись просто двадцять четвертого під вибухи. А що, а де? Да, народ тоді мобілізувався. Народ тоді був реально єдиний. Але дехто зміг скористатися цим і призвести до того, що вся оця народна любов призвела до повного, повної деградації, в тому числі і відношення до своєї країни. І це величезний злочин. І ми його з вами повинні подолати. Ми це повинні пройти. Ми не повинні жити в країні, яку самі ненавидимо. Це не норма. От для того ми і тут. Для того ми і працюємо. І для того ми ведемо відверті розмови. В тому числі і в цей день. Бережіть себе, не забувайте підписатись, поділіться відео, ставайте нашими спонсорами. Напишіть ваші історії, хто з ваших воює, не воює. Що на цій війні ви втратили, здобули, як ви змінилися. Це дуже важливо. Бо життя не повернеш. Як би нам не хотілося, нам ніхто не поверне роки життя.